Всім привіт, друзі! Це вже друге. Якщо рахувати мої відео, то це вже друге відео. До речі, по традиції поставте лайк. Якщо вам щось не сподобається, то в кінці просто можете забрати лайк. І не забудьте підписатися. І це історія про те, як мій друг поцілувався з п'ятирічною дівчиною. Зараз я вам це все розкажу. <laughs> Я, дорогий мій друг, якщо ти знайшов це відео тут, в Ютубі, вибачай, але це така історія. Це сталося 2 роки тому. Тоді я гуляла зі всіма своїми друзями, у нас була така компашка. Моєму другу подобалася п'ятирічна дівчинка. І вони були парою. Ну, ця дівчина називала його коханий. Одного разу Макс простягає їй руку і каже: «А ходи з тобою за будинок». У нас просто можна було тако зайти на будинок, тут така стіна, і можна було ідеально подивитися. Ну, то есть вони заходять. І я розумію, ми всі з моєю компашкою друзів розуміємо, що їх дуже сильно довго немає. І що ви думаєте? Ми всі пішли разом подивитися на це. Краще ми цього не робили. Ми сама перша, я так пам'ятаю, заходила я. Такого заходжу, тут мої друзі, а я просто бачу, як мій друг отак от біля стіни стоїть і цілує мою подругу, цю дівчину. Після того, як пройшло рік, я свого друга запитала. От я свого друга запитала, як тобі цей момент був? А він каже, те, що йому дуже сильно сподобалось. І знаєте що? Саме було здивоване, те, що після цього випадка він <clears throat> ліз просто до всіх дівчат, які в нас були в компанії. Я пам'ятаю, він ліз до моєї ЛП, цілувався. І, до речі, він, звісно, подорослішав, але з тим другом було купа історій. Саме смішних. До речі, зараз вам розкажу всі історії, які сталися з ним. Але вони будуть дуже сильно швидкі. Одного разу мій друг Я гуляла з своєю подружкою. Я гуляла зі своєю подружкою, знаєте що? Ми зайшли в під'їзд, і краще б ми цього не робили. Мій друг взяв отак от кулака, а в нас є домофон. Просто отак от, прямо так от, став сильно гахати в домофон. Він став просто натикувати на всі і коробки, і він майже взламав домофон. Я пам'ятаю, рік тому літом у нас в домофоні був код. І якщо введеш цей код в домофон, то просто розблокується двері. Просто розблокується двері. Потім про це дізналася головна в цьому будинку. І вони взламали домофона, щоб цього кода не існувало. До речі, як ми дізналися про цей код, зараз вам розкажу. Нам в нашому будинку ще жили такі старшокласники. Їм десь на той період їм було десь біля років 12-13, і вони знали цей код. Вони не хотіли нам його казати, але все-таки ми якось дізналися цей код. Я пам'ятаю, той код починався на один, на одиницю. Але точно код не пам'ятаю. Але якщо ви хочете продовження з цим другом, а там далі таке, то пишіть в коментарі. А як ви напишете точно? Якщо ви хочете продовження з історією з тим другом, ставте лайк, бо коментарі ви не можете написати. Всіх люблю і всім пока! Не забудьте підписатися і поставити лайк.